У нас є складена установка з штативу динамометра, який, шкала якого закрита папером, для того, щоб ми могли ми виміряти відстань, на яку буде деформувація пружина динамометра при підвішуванні ось таких тягарців. Зараз у нас нуль тягарців, поділка відповідно нуль. Тепер підвісимо перший тягарець, і наша пружина видовжилася. Місце цієї пружини, куди вона дістає, деформувалася, ми позначимо, напишемо, що це в нас буде один. Тепер, власне, прикріпимо ще один тягарець. І так чотири тягарці. І будемо позначати відповідні видовження пружини. Так, другий тягарець. Це в нас буде два і так далі. Наступне. Відстань між нуль і один у нас є два з половиною сантиметри, між нуль і два п'ять сантиметрів, між нуль і три сім і чотири сантиметра і між нуль і чотири дев'ять і вісім сантиметра. Після цього нам потрібно побудувати графік на основі значень сили, а кожен тя-, на кожен тягарець діяла сила один ньютон і відповідної деформації пружини. Графік е, в координатній осі розмістимо е, чи розіб'ємо наступним чином. Е, догори це в нас буде сила. Ми через дві клітинки ставимо значення один, потім ще через дві клітинки два, три, чотири. Це відповідні значення сили будуть. А так само вправо це в нас будуть значення х. Ми будемо так само ставити через дві клітинки. Дві клітинки це буде нуль цілих одна сота метра, тобто один сантиметр. Ще з дві клітинки вже буде нуль цілих два, нуль цілих нуль два, потім ще дві клітинки нуль цілих нуль три. І так ми дійдемо до десяти, тому що у нас дев'ять і вісім сантиметра максимальне значення, воно сюди буде вміщатися. І після того ми маємо поставити точки. Коли в нас сила була один ньютон, їй відповідало видовження пружини два з половиною сантиметри. Ось це буде перша точка, наприклад. І всі подальші точки ми так само маємо. Там два ньютони, два тягарці було. Ось там нуль і два, це відповідно скільки тягарців було, останнє те число. Це було п'ять сантиметрів, тобто ми шукаємо, де в нас п'ять сантиметрів, і де в нас два ньютони. Ну і так далі. Там сім і чотири, це приблизно буде сім і п'ять і три ньютони. Ось, і дев'ять і вісім це приблизно буде майже десять і чотири ньютони. Ми ці точки ставимо, а потім ми їх з'єднуємо лінію. Це в нас буде графік, власне, нашої <clears throat> цієї, в залежності видовження пружини від прикладеної до неї сили чи від сили пружності. Ось.